Як вдало обманути просто всіх ваших підписників в Інстаграм. Буквально на днях в мене була чудова фотосесія, ви бачите образ якийсь неймовірний і дуже підходящий для мене, і в результаті вийшли реально гарні фотографії. Я їх викладала вже, отримала на руки і сама в захваті. Ви можете переглянути їх навіть в Інстаграм. Але що ж я приховую і що може критися за такими ідеальними фотографіями? Ну, по-перше, я точно можу сказати, що корсет був мені не по розміру і взагалі він навіть не мій. В житті він дуже-дуже сплюснув мені груди, і я б таке нікуди точно не вдягла. Далі, якщо приблизити камеру, ви побачите, що в мене було доволі багато різних висипань. І взагалі, якщо стати трошки збоку, мої місячні можуть викритися, і ви побачите такий величезний страшний живіт. До того ж, мені дали колготки, які вже були порвані, тому вони теж такі не ідеальні. Це моє особисте нагадування вам: не треба порівнювати соцмережі з реальністю. Всі люди живі, і повірте, в житті вони виглядають зовсім інакше, аніж у вас в стрічці Інстаграму.